ЮНЕСКО виділили кошти на придбання матеріалів для облаштування укриттів, на засоби евакуації музейних колекцій, архівів. Завдяки їх фінансовій допомозі стало можливим закупити необхідну кількість комплектів відеоспостереження, встановити металеві ролети та броньовані вікна та, та двері для захисту об'єктів культурної спадщини та закладів культури, для захисту їх від вибухових хвиль та інших пошкоджень. За, за допомогою міжнародних організацій стала можливість закуплення необхідних генераторів, комп'ютерної техніки, сканери для цифровізації музейних експонатів, які можуть бути пошкоджені, рідкісних книг і цінних книг, металеві шкафи, шафи тощо. Сума цієї допомоги становить п'ятнадцять мільйонів триста дев'яносто чотири і п'ять тисяч гривень. тридцять регіональних музеїв області отримали гуманітарну допомогу від швейцарського представництва, Міжнародного об'єднання музеїв та професійних музейних працівників ІКОМ. За підтримки ЮНЕСКО на пам'ятках архітектури та містобудування національного значення було встановлені пам'ятки «Блакитний щит». Блакитний щит – це захисна емблема Гаагської конвенції про захист об'єктів культурної спадщини у разі військової агресії. Наразі громадською організацією Museum for Change спільно з міжнародними партнерами надано потужну фінансову допомогу для проведення робіт з консервації пошкоджених об'єктів культурних інституцій. Внаслідок обстрілів протягом двадцять третього року допомогу отримав Одеський літературний музей, Одеський музей історико-краєзнавчий музей, Одеський музей морського флоту, Одеський археологічний музей.